Всім привіт! Ми прийшли сьогодні сюди поїсти свіжої риби. У них є сьогодні якийсь рибний суп. Маша заказує. Ось такі тут салатики ще є у них. Є морожена риба. І ось таку вони пакують, напевно, в магазин віддають. Є якісь напої попити. Моя рибна юшка готова. Вона у них там уже сиділа готова. Хочу показати вам їхні гроші. Флоріни називаються. З пташкою двадцять п'ять і з ігуаною сто. І копійки у них ось такі, навіть квадратні є. Юшка непогана рибна, така більш-менш. Ось такий обід у нас сьогодні. У Маші шрімпи, картопля, салат. Салат, риба, картопля. У мене і у Степана так само. Картопля і риба. Риба сібас. Все разом, разом з моїм супом, який я вже з'їла, двадцять п'ять доларів. Наш обід доходить кінця. І щоб ви розуміли, де ми обідаємо, то оце наш готель, резорт. Ми просто от з того краю, отам у нас е, кімната, десь отам. Через дорогу прийшли, поїли. Там трохи далі від нас оті великі білі будівлі, це Хілтон і Ріо. І ще щось будується велике. Ми вертаємося. Зайшли в магазин, купили води. Тут воду з крана не бажано пити, хіба що кип'ятити і робити з неї чай. Так, для пиття воду ми взяли тут. Взяли чаїв. М'ятного будемо робити чай, брати з собою на пляж. Сонечко припікає. Ця дорога така веде нас до резорту нашого сюди. Сьогодні заходимо з цієї сторони через калітку, через басейни підемо. Ну і покажу вам заодно басейни. Хто ще не дивився наші старі відео, тут є барбекюшниці, можна жарити м'ясо, курку. Це басейн дитячий, а тут є дитяче тепер місце. Вітер, чуєте, який вітер? Тут також можна щось пожарити, столики посидіти.
Джакузі є з цього боку. Горка ось така висока спускається з неї. Діти дорослі, хто не боїться, кому подобається. Тут казино, мені здається. Ми ніколи не були, звичайно. Ми на гроші не граємося. Тут є душик, де можна помитися. Сонечко. П'ять поверхів корпуси мають. Ми живемо на третьому цього разу. Цей басейн також новий, його пару років назад зробили. Коли ми були тут вперше, його ще не було. Ігри можна пограти, пожарити також можна м'ясо. Щось роз... А, тут сьогодні бінго грають.
B dos. B dos.
Можна сидіти в воді і грати в бінго.
G fifty-eight. G fifty-eight.
Тут люди обідають.
G five and eight. G fifty-eight. G cincuenta y ocho.
Ми йдемо на ліфт. Ялинка тут у нас є також з подарунками. Як би там не було, а сонечко дуже яскраве і мені без окулярів гірко. Я вже так звикла до сонячних окулярів, що без них не можу. І лікар казала, що в такому віці краще без окулярів на сонце не виходити. І сьогодні в нас не виходить йти у місто. Будемо їхати завтра. Будемо дивитися завтра за окулярами. Гарні пальми високі. Дивіться, подружка полізла, полізла, лиш хвіст видно. Вони тут люблять гуляти. Вони безобідні, але трошечки страшнуваті такі, ці ігуани. Вони залазять на ці пальми, сидять на горі, і вони згори дивляться на відпочиваючих.
А ось іще одна подружка, поменше. Hello. Стій, стій, стій. Не бійся, тікає. Бінго перейшло сюди.
B twelve, B one two,
Всі набирають цифри. Інтересно, що можна виграти.
I, I seventeen, I one seven.
Ми зайшли на пляж, тут є бар, також щось можна випити для бажаючих. Це вже обід у нас. Ми пообідали, відпочили, прийшли знову. Так як тут день короткий, то ми вирішили ще трошки посидіти тут. Вже є місця вільні де-не-де. Люди порозходилися. Але все рівно людей ще багато. Люди сидять цілими днями, бо тому що вечір швидко наступає. А сонце припікає, як виходить. А ми ось так під стріхою лежимо. Маша десь сунеться далі. Вітер не стихає. Велика шумна компанія ось тут відпочиває. Американці, вони шумні завжди. Хвиля б'є. Я зранку накупалася. Та й тепер треба було йти, але щось тепер страшно вже. Очки забрала, що ще забере, слідуючи. Побачимо, яка у нас буде програма вечірня. Вітерець забирає жару. Маша навіть змерзає, йде сонце шукати. Людей є ще досить на пляжі. Зараз вже буде ніч, тут махом стає темно. Недалеко на березі є ресторан. В днину тут зонтики і ці ліжка, а ввечері все збирається і розкладаються столи. Ми минулого разу тут як були, святкували моє день народження. При цій лампі, яка отак кадить, з виглядом на море. Було романтично. Звичайно, не дешево, ну, але ресторан у моря. Гарно.
Дивіться, яка хмара йде. І ми втікаємо, щоб нас не намочило. Хоча гірше вже не буде. Ось таке тут буває часами. Хмара прийде і далі літо. Дорослі, дивіться, граються. Вони повинні показати зараз.
Are you guys ready? Jesus, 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 S K, check, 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 go, go, check, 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 check.
Дорослі граються. Це у них такі розваги. Хто скорше вип'є пиво і покаже три сексуальні пози. Все, виграв один і другий.
That's what I saw.
Жінка остання. Ага. А ми вийшли у басейні трохи почилити, повечеряли і чекаємо ночі тут. В джакузі зараз підемо, коли люди розійдуться. Всі в зборі. Хоча ми не дуже любимо басейни, ми в таку далі їдемо не для того, щоб сидіти біля басейна, але інколи заходимо. Ми вирішили засолодити душку морозивом і будемо на сьогодні відпочивати. Ну і на вечір трошки музички.
Look at everything I said, I want now. That when I get. Tell me what I do I get.
Дівчата танцюють.
The people call it me name, Lord. This
Все, вам всім пока, bye-bye.
I see chocolate. I'm hero. I can hero. Bring me and the people. I never